Виховання і дресирування – перші команди для цуценят. Maltipoo – одна з найрозумніших декоративних порід. Вони надзвичайно орієнтовані на людину, тож процес виховання зазвичай проходить легко, якщо ви будете послідовними. Починати навчання потрібно вже з перших днів перебування цуценяти у вашій родині. Основні команди, з яких варто почати – сидіти, до мене, не можна та місце. Вони формують базову дисципліну, завдяки якій собака почувається впевненіше і знає, що від нього очікують. Maltipoo дуже добре сприймають метод позитивного підкріплення. Хваліть, давайте ласощі, використовуйте улюблені іграшки. Це створює асоціацію, що виконання команд приносить радість. Важливо пам'ятати, навчання має бути коротким, по п'ять-десять хвилин, але регулярним. Краще займатися кілька разів на день невеликими відрізками, ніж один довгий раз. Будьте терплячі й уважні. Кожне цуценя розвивається у своєму темпі. І навіть якщо вам здається, що прогрес повільний, він обов'язково буде, якщо вкладати любов і послідовність.